Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал про RollerCoin українською. Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Так, почнемо ми з вами з новин, які вчора нам анонсували в блозі. Так, це ось ця космічна подія. Ми зараз її перекладемо. Е, так, ну, е, хто вже з ролером давно, той знає, що іноді е, проходять отакі події, де нам пропонують зібрати дев'ять е, якихось майнерів, і потім нас очікує грандіозний крафт. Минулий раз це були яхти, і там треба було мати на останній день всі ці дев'ять яхт, щоб отримати величезну яхту. Сьогодні трошки змінились умови, і зараз ми це з вами розглянемо. Так, перше, що ми маємо знати, подія почнеться з одинадцятого по тридцяте листопада. І тепер нам треба буде останній ось цей майнер крафтити. Не просто мати на поличках всі дев'ять, а саме скрафтити. І тут теж є деяке обмеження, тому що крафт буде лише з першого по третє грудня, і є сімсот п'ятдесят місць. Думаю, крафт, ніде не сказано, що він буде безкоштовний, але щось мені підказує, що, можливо, він таки буде не безкоштовний і, можливо, буде коштувати якісь rlt. Це теж треба зауважити. Так, а тепер найголовніше, зараз я перекладу на англійську, щоб нам було зручніше. Нам е, пишуть перелік подій, в яких ми будемо отримувати, мати змогу отримати той чи інший майнер. Е, головне, про що це свідчить? Що тепер ми з вами чітко знаємо, коли до тридцять першого, до тридцятого листопада будуть міні-івенти. Це ось з чотирнадцятого по сімнадцяте це міні-івент, з дев'ятнадцятого по двадцять третє і з двадцять четвертого по двадцять дев'яте. Це чітко дати міні-івентів, і ви можете розраховувати витрати своїх коштів або ігри на відкатах чітко по ці дати. Також хочу звернути вашу увагу на розпродажі, в яких будуть це майнери, це буде з тринадцятого по шістнадцяте, так, і з двадцятого по двадцять друге, і, мабуть, а, і ось з тринадцятого по вісімнадцяте. Розпродажі – це дуже така хитра подія, тому що м, вони починаються вночі для нас, для України, І майнери, які ось потрібні для крафту, от розлітаються в перші хвилини. Якщо не стоїть обмеження на кількість з аккаунту покупки, то люди скуповують їх просто купою і потім продають за тридорого на маркеті. Тож, якщо ж ви все ж вирішите збирати ці майнери, майте на увазі, що в день розпродажу вам треба буде заводити будильник і швиденько купувати, наскільки б вона не коштувала, тому що на маркеті вона потім буде дорожче сто відсотків. Так, ще сьогодні стартував розпродаж, він буде тривати ще три дні, і в наявності у нас всі майнери. Для нашого телеграм-чату RollerCoin Українською я розібрала цю подію, і, на, і тепер ми можемо бачити, скільки який з майнерів має бонусний відсоток і скільки він коштує. Е, і ви можете тепер аналізувати, чи треба, чи не треба вам майнер, дивитися, скільки він коштує на маркеті. Е, і якщо для вас така інформація актуальна, доєднуйтесь до нашого чату. Е, ще е, давненько я не показувала вам таблицю цю. Е, потужність – це моя наявна, але якщо ви хочете розраховувати для своєї потужності, то посилання на цю табличку я лишаю в описі. Е, так, давайте подивимося, яка у нас картина на сьогодні. Е, це розрахунки за умови того, що ми розподіляємо потужність на сто відсотків на якусь монету. Е, я майню MATIC і біткоін трошки, тому не маю я десять, а можливо і маю десять монет в місяць я зараз маю, а оцей, оці, оці копієчки, мабуть, маю на біткоін. Якщо дивитись на доларовий еквівалент, то зараз така ситуація, трошки ринок зеленішає і монетки трохи пішли вгору. Ви вибираєте саме, що для вас актуально, і переставляєте потужність кімнати так, як вважаєте за потрібне. В минулий раз я забула вам показати, що MATIC, який я виводила, прийшов у п'ятницю, і зараз в мене вже он три монетки. Так, я його виводила тридцятого, а отримала четвертого. На рахунок вони мені прийшли четвертого. Е, ну, була маленька затримка, але це не дуже мене збентежило, тому он, скоро буде знов ще один вивід. І тепер в мене вже ось за місяць було, да, десять монет за місяць я і виводжу. десять матіка. Е, так, ще зараз у нас знижки на депозит. І якщо ви збираєтесь, то робити взагалі якийсь депозит, то е, дивіться, які в нас знижечки, що може буде зручніше для вас саме ту монету обирати. В офіційному Твіттері чи Іксі В нас, окрім події з цими майнерами, є ще ось така подія. І що саме буде, невідомо, але анонсують одинадцятого. А давайте подивимось, що у нас в блозі з одинадцятого на дванадцять годин. одинадцятого ось цей крафт. О, нема. Хм. Я думала, що, можливо, подія буде ця. Е, щось буде тривати лише дванадцять годин. Не знаю, що це буде, але це почнеться одинадцятого о сімнадцятій по ю ті ті. Е, міні він ще триває. Я дійшла ось до цього рівня, і це на боксах оцих crypto і на відкатах. Далі я вже не зможу дійти. Е, шкода, бо мені дуже хотілося цей майнер. На маркеті він коштує десь п'ятдесят, можливо, колись собі його куплю. Отримала ось ці майнери з цього міні-івенту, але більшість буду або спалювати, або продавати, подивлюсь ще. Не вирішила. Думаю, що подія про спалення майнерів буде таки ще повторюватись. Так, і давайте наостанок з вами відкриємо бокс за три rlt. Подивимось, що випаде. Якщо випаде щось велике, то ще відкриємо ось цей синенький. Але то не факт, звісно. Буває по-різному. Бачите, ні. Найменший, що можна було отримати. Я не засмучуюсь, тому що я беру ХП для проходження ось цього пасу, і для цього мені треба було все одно відкрити якийсь бокс за rlt. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Мені дуже приємно, що ви пишете коментарі. Я всі читаю, всі піднімають мені настрій. Дякую за все, обіймаю і до побачення.